Вважається, що зручність матраца, його ортопедичні властивості залежать тільки від якості матрасу, але це не так. Дуже важливу річ має та основа, на якій лежить ваш матрас. Наприклад, якщо у вас звичайне ліжко має стандартні е, ламелі. Стандартні ламелі – це коли між ламелями шаг приблизно п'ять з половиною — шість сантиметрів. Буває таке, що не дуже якісна деревина, яка використовується для ламелей. Що ми отримуємо? Коли ви кладете матрас, особливо коли річ йде про двоспальний матрас, коли сімейна пара, та ще й є певна вага, приблизно там плюс-мінус до ста кілограмів кожна людина, то що ми бачимо? Ваші ламелі за рахунок своєї м'якості, вони утворюють своєрідний дерев'яний гамак. І ваш, на перший погляд, якісний матрас, можливо, навіть не дешевий матрас, ви підбирали в салоні, він був супер, у нього були супер якості. Ви приносите цей матрас додому, кладете на це ліжко, і що ми отримуємо? Комфортний дерев'яний гамак, вкритий вашим суперматрацом. Рекомендації. Якщо у вас є можливість вибирати між ламелями і щитами, або між щитами і планками, ви повинні все завжди обирати в сторону більш жорсткої, щільної поверхні. Є можливість взяти щити – беріть щити. Є можливість взяти рівні планки – беріть планки. Якщо немає можливостей, питайте у виробника, щоб вам ваше ліжко комплектували ламелями посиленими. Це ламелі, які мають мінімальний шаг до півтора-двох сантиметра між ламелями. Середньостатистичний це десь приблизно три-три і два. Головне, питайте, яка якість ламелі, щоб ці ламелі були зроблені або із граба, або із бука. Тоді у вас є шанс, що ви отримаєте якісну, щільну, більш-менш нормальну поверхню, на якому ваш матрас буде відпрацьовувати і давати всі властивості, а саме анатомічний ефект комфорту і ортопедичної підтримки. Все ж таки обирайте ліжка з щитами. Вони прочніші і вони дають більш щільну і рівну поверхню. Що ж нам робити, якщо практично всі магазини дають стандартну комплектацію ламелей? Казати прямо сто відсотків, що ці ламелі не підходять ні до кого, ні до чого, ні, це неправильно. Якщо у вас вага більш-менш, ну скажімо так, до шістдесяти-сімдесяти кілограмів, навіть якщо це сімейна пара, стандартні ламелі будуть у вас працювати, тому що саме ламелі стандартні, вони розраховані на вагу сто-сто десять кілограмів.
Ви можете сказати, ну а що робити? Я вже купила ліжко, і у мене вже нема можливості, його купили там два-три роки назад, і е, я не можу вже поміняти ці ж ті ламелі і таке інше. Ми даємо звичайний лайфхак. Замовте звичайне е, ламіноване Д В П або Д С П і просто покладіть поверх ваших ламелій. Повірте мені, ви отримаєте той ефект, про який я вам сказав. І, до речі, якщо у вас є класне ліжко з гарною основою, але нема класного матрасу, заходьте до нас на iSmart, і ми вам допоможемо якісно комплектувати цю, цю пару.
iSmart. Біжи скоріш, iSmart. Біжи скоріш.